Можна трошки пафосу, я просто не втримуюся і мушу зачитати ці два рядочки. Дівчата, краще любіть мене, а не мою творчість. Мою творчість будете любити, коли мене вже не стане. І ще одне есе зі смислом. От я хочу перевірити вашу зараз логіку. Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється фраза «Я радий, що ти доплив перший»? От буквально крикніть хтось з залу, з чим асоціюється? Я радий, що ти доплив перший.
Перемогою!
Ще! Дружба, ще! Ну, я радий, що ти доплив перший. З чим?
Я рад, що ти живой.
А тепер я вам зачитаю, що це означає. Я радий, що ти доплив перший. Секундочку. Так трохи сперми, а в ній міститься ціле суспільство сперматозоїдів. Там їх стільки, що навіть курва китайців стільки немає. Сперматозоїд – це потенціал до життя. Із цілого суспільства буде жити тільки один. Хоч їх там мільйони, там і майбутні генії, і політики, і маніяки, і злодії, і наркомани, і майбутні миротворці, чи навіть святі, і артисти, і митці, і бізнесмени, і стерви, і навіть домогосподарки. Майбутні люди, які просто проживуть життя для себе, та майбутні титани, які залишать слід у житті людства. Тут просто важливо, хто з них допливе перший. Який із сперматозоїдів перший досягне цілі. Пам'ятай, якщо ти ходиш по цій землі, ти вже переможець. Вас було тисячі, вас було мільйони, вас було мільярди, як і мільярди різних варіантів дітей у твоїх батьків. Але ти доплив перший. І доплив саме ти. Ти виграв, щоб жити. Тепер іди і займи своє місце у суспільстві людей.